Мешканці восьмого Малоомелянівського провулку у Луцьку роками чекали на ремонт дороги. Дочекались, нині тут вкладають асфальт.
Це прекрасно. Це, це, ну, ми чекали цього. Я живу тут е, з дві тисячі четвертого року, то ну, трошки я менше, там, ну, дев'ятнадцять років чи двадцять років дочекалися, що от, ну, дорогу зробили. А от е, сусіди наші тридцять років живуть. Приємно чекають довго, і ми раді, дякуємо, дякуємо, що виходить.
Виконроб запевняє, асфальт кладуть на совість, аби потім не довелось переробляти.
Зараз роботи проводяться з асфальтування Малоомелянівського переулку номер вісім. Ну, вони тривають декілька днів, були підготовчі роботи, а сьогодні заасфальтування, а потім буде ще з неділі укріплення обочин. Товщина асфальту п'ять сантиметрів. До, достатньо для такого провулку. Для, для магістралі це замало, але для, для цієї дороги достатньо. Ми даємо гарантію на п'ять років.
Цього літа вдалося відремонтувати та заасфальтувати і дорогу на вулиці Володимирській. Раніше вона була у жахливому стані, тут відмовлялись їздити маршрутки. Уже завершено ремонт на вулиці Карбишева від вулиці Конякіна до Луцького коледжу рекреаційних технологій та права.
Завершено поточний ремонт вулиці. Тут влаштовано асфальтобетонне покриття. Якщо ви знаєте, це одні з основних платників податків. Тут знаходиться багато фірм, підприємств, їздять наші маршрутки та місце відстою маршрутки. Кінцева зупинка. Було прийнято рішення провести тут поточний ремонт. Ну, так як тут не було що живого місця, повністю було замінено все дорожнє покриття. Тобто навіть не ямковий ремонт, а частина вулиці повністю. Як ви бачите, по селах виконуються роботи з влаштування тонкошару на території приєднаної територіальних громад. Це в селі Кульчині ми були, в Зміїнці ми були, в Княгининку були.
Поточний ремонт вулиці Квіткової у селі Зміїнець, вулиці Ранкової у селі Княгининок, вулиць Космонавтів і Вишневої у селі Кульчин триватиме ще близько двох тижнів.
Стараємося ремонтувати ті дороги, по яких дійсно є критична ситуація, там, де є дуже багато звернень громадян. А найбільш аварійні ділянки намагаємося реагувати і намагаємося виправляти. Працюємо як в місті, в різних мікрорайонах нашого міста по приватному сектору, так працюємо і по центральних дорогах, так само працюємо і в наших селах, які приєднані до нашої громади, для того, щоб люди в незалежності від місця їхнього проживання відчували сьогодні ті покращення і могли користуватися кращими, кращими дорогами, кращими тротуарами. Станом на сьогодні заплановано відремонтувати близько тридцяти вулиць в приватному секторі. Буде осінь теплою, так як в попередні роки це було вересень і жовтень, можливо, зможемо відремонтувати і більше.
У Луцькраді та департаменті житлово-комунального господарства обіцяють з часом поступово відремонтувати всі дороги громади, які потребують оновлення.